Міністерство оборони розширило перелік військовослужбовців, яким будуть здійснюватись доплати. Я б умовно цих військовослужбовців поділив би на дві категорії. До першої категорії відносяться військовослужбовці, які будуть отримувати доплати уже з 29 вересня. А до другої категорії відносяться військовослужбовці, яким вже нараховуються доплати з 29 червня, але стоп, їм ще їх не виплатили. Але Міністерство оборони заявило про те, що ось-ось на днях воно повинно виплатити всі нарахування, які були здійснені. Замість 30 тисяч 100 тисяч будуть отримувати військовослужбовці, які проходять службу в артилерії, ракетних військах, протиповітряної оборони, які вражають позиції противника, навіть якщо їхні частини знаходяться в тилу або поза межами зони бойових дій. Також на доплату 100 тисяч гривень з 29 вересня включені військовослужбовці, які займаються розмінуванням території в зоні бойових дій. По 50 тисяч гривень будуть отримувати